Бігом, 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 бігом! Ми план переглядали 5 разів.
Але ж я взяв пакунок, хіба ні?
Підбери нас!
Чекайте! Хапайся за трос!
Лукасфільм представляє.
То це і є топ-команда. Бутівні клони, що тікають від імперії.
Привіт.
Пікантно.
Імперія стає сильнішою. Нам слід робити більше.
Ви дійсно хочете свободи, то поверніть цю крадіжку і отримайте майбутнє.
З 4 січня.
Ходять чутки, що все більше клонів ставлять накази під сумнів.
Тоді вони зрадники, як і джедаї.
Ви пожертвували всім заради мене.
Ми вчинили правильно, Омего. Однак є інші, хто потребує допомоги. Що за підступ ви задумали?
Не підходь!
Приєднуйтеся до загону і пориньте у пригоду тільки на Disney+.
Ми не вороги. Імперія прагне встановити мир і порядок по усій галактиці.
Мир? Мир не мав жодного шансу.
Ми солдати, робимо те, що мусимо.
Вперед!
Знаєш, чому ми інші? Бо вибираємо самі. Чого ти хочеш, Рекс?
Можна запропонувати місію?
Зоряні війни. Бракована партія. Новий сезон з 4 січня. Тільки на Disney+.